А як, згідно от нових змін законодавчих, держава повинна комунікувати ці кіберінциденти, якщо от вони вже стались, якщо це щось таке велике і проблемне?
Ось дуже правильне у вас питання щодо комунікації. І саме от національний план реагування, який відповідно закону має бути розроблений, там є окремий розділ щодо комунікації з цих питань. І ми зараз тільки приступаємо до наробки таких правил комунікації, тому що дуже велика кількість стейкхолдерів, вони приймають участь в реагуванні на конкретний інцидент, і треба прописати в цьому плані реагування, хто, як і про що комунікує. Тому що, дивіться, є власники систем. А якщо це системи державні, то є відповідні міністерства, відомства, які, в управлінні яких знаходяться системи. Вони не зовсім власники, а вони, ну, Можна сказати, то політичні адміністратори, тому що, може, ці системи надають, наприклад, публічні послуги.
адміністратори.
Тобто, як будуть комунікувати на рівні там міністерства або відомства, в чому управлінні це знаходиться. Далі. Є фахівці, які безпосередньо реагують на інцидент. Наприклад, ну, як мінімум, це три компоненти: це Держспецзв'язку, Служба безпеки і кіберполіція. Вони по-різному комунікують, тому що у них різні сфери відповідальності і дослідження цього інциденту. Держспецзв'язку – це суто технічна служба, вона комунікує щодо технічних аспектів цього. Тобто, які вразливості були або мали місце, яка атака технічно реалізована, які недоліки були в системах і так далі. Тобто це технічний аналіз, але Держспецзв'язку не може казати, наприклад, хто це зробив, чому він це робив, для чого він це робив і так далі. Тому що це компетенція вже правоохоронних органів, і вони роблять вже інші дії для того, щоб, і саме головне, для того, щоб з'ясувати мотивацію і цілі цього, чому це сталося. Ну і, звісно, вже з'ясовувати, хто був причепний і яка доля відповідальності тих або інших осіб в цьому питанні. Це роблять вже СБУ і кіберполіція, тому що у них є відповідні ці повноваження. І от зараз я от розповів, бачите, скільки стейкхолдерів, і кожен має прокомунікувати і далі з ким. Є суспільство, є відповідно владна вертикаль, є вертикаль спеціальних служб і так далі, є взаємодія з партнерами, Тому що часто буває таке, що у нас трапляється, воно торкається потім і там. Там має така комунікація, вона комуніцирується на стратегічному рівні, комуніцирується всередині команди і так далі. Ось це все треба прописати в цьому плані реагування в розділі комунікації. І далі там визначить, хто ж перший комунікує і коли, через який час комунікує, ну, перш за все, з суспільством. Тому що по...
Треба ж визнати, що сталося.
Да. Да. І що при цьому треба казати? В цьому законі просто напряму сказано, що інформація про кіберінциденти, кібератаки – це є відкрита інформація. Тобто факт, що це відбулося і наслідки, які є, завжди ця інформація відкрита. Далі там в законі вказано, що деякі аспекти, конкретні там реалізації, наприклад, да, або розшукових дій оперативних, які здійснюють правоохоронні органи, вони, звісно, ну, не такі публічні, скажімо так. І це от в законі розмежовано. Факти інцидентів, всіх вони відкриті, СЕРТ їх завжди фіксує, будь-які інциденти, всі вони на платформі відповідні, мають відповідно доступ всі, хто має до цього доступ, вони знають про цю інформацію. А далі отака от система комунікації. Хто що буде казати, зараз ми ці протоколи будемо узгоджувати. Я просто не хочу там сказати зараз свою конкретну думку, хто як, коли має казати, але хочу сказати, що правила такі будуть нароблені. І от по крупним інцидентам великим, які у нас були, ми бачили, що від інциденту до інциденту все краще і краще йде комунікація, дуже швидка, на всіх рівнях. Технічному, спеціалізованому рівню, органи влади, власник системи, оце було. І оці от такий досвід, зараз ми його акумулюємо і будемо прописувати разом за всіма, яким чином здійснюється така комунікація. Це дуже важливо, тому що саме коли суспільство знаходиться в стані невизначеності, тоді виникають міфи, слухи і все остальне. А коли воно визначене, все зрозуміло, що трапилось, де трапилось, що зробити, щоб там для себе зменшити негативний вплив, хто зараз вже працює, і яким чином і так далі. Ну, тоді і це схлопується, і далі просто працюють професіонали. Якщо є негативні наслідки, їх усувають, якщо треба дослідити, їх досліджують, передають інформацію компетентним органам, партнерам, і разом всі разом приводять систему до штатної експлуатації і далі вже вирішують питання, щоб ті сервіси, які надавалися, вони також якісно продовжили надаватися. От така модель, яка у нас зараз є в нашій спільноті, що треба це наробити, такі протоколи спілкування і комунікації з питань кіберінцидентів і кібератак.